А молодість тихенько відступила, так відцвіла, немов вишневий сад, літа далекі, наче загубила, як лист скидає пізній листопад. А молодість так швидко промайнула, як вітер в горах пролетів, лише у серці згадку залишила тих незабутніх і щасливих днів. Далеко молодість, давно позаду, немов відлуння музики в душі. Роки, роки, як грона винограду, поспіли у осінньому саді. Пробігла молодість, і час минає, вже старість заглядає у вікно, а у душі весна іще кружляє, дарує серцю ніжність і тепло. А молодість ніяк не повернути та не купити, бо нема ціни. І молодість, і юність не забути через життя і прожиті роки. Купити б час, та він не продається, та не вернути час, який пробіг. Минуле, наче казкою здається, все пролетіло, наче білий сніг.